Русські освободителі мародерять у Білгородській області.
Как вам не стыдно, сука?
ГАРРІ ПОТТЕР по-русски, як окупант переплутав дрон зі снічем. Россию хотят завоевать, потому что завидуют. Виховання окупантів з самого дитсадка.
Многим государствам не нравится, что у нас так много богатств.
Та хто знову обстрілює ісконні руські землі?
Как-то плохое, понимаешь, ощущение.
Всім привіт, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Владімір Путін втратив частину Курщини, але всім демонструє, що йому абсолютно плювати. Подорожуючи глибинками Росії, він вигадав нову ціль СВО – захист дітей Республіки Тива.
Они, рискуя собой, своими жизнями, своим здоровьем, защищают каждого из вас.
Ой, дурак! Стоп, а як же захист Донбасу?
Кто бомбил Донбасс?
Да откуда я знаю, кто бомбил Донбасс?
Не знаємо, кого вони там захищають у чужій країні, але свою захистити росіяни точно не можуть. Невідомі безпілотники атакували регіони Росії, зокрема Підмосков'я. Тепер ПВО люблять не тільки на Білгородщині.
Я люблю белгородское ПВО.
Це ми вже мовчимо за втрачену Росією територію Курської області, яку росіяни намагаються відвоювати срочниками і гноміками, наприклад, ось цим. У принципі, невелика то і втрата.
Ну что делать? Будем считать, что этим ребятам не повезло.
Руська блогерка намагалася тролити українців тим, що їсть чорну ікру на фоні стелі в аварійному стані.
Да, ебать его в рот, блядь.
Посміялася з неї від душі, а потім виявилося, що вона живе на Курщині.
Сумку хоть собрать, документы, да все остальное.
Нічого, хай тікає, куди очі дивляться від своєї ж армії.
Надо уничтожать все, что там находится. То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
В окупаційній армії загинув ГАРРІ ПОТТЕР. Окупант побачив наш дрон і почав від нього драпати.
Догонялка из беспилотников!
Він навіть зміг спіймати безпілотника і, повіривши у свої надздібності, просто пішов з ним у руці, коли бац!
Ну, хуже уже не будет.
И бац, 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 брить, бац, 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 бац. Ну, хуже уже не будет.
Виховання майбутніх окупантів. На Росії волонтер та кандидат у депутати відвідав дитячі садки і розповів дітям, чому їм треба буде вмирати.
Многим государствам не нравится, что у нас так много богатств, а людей у нас немного живет, поэтому они всегда будут пытаться у нас это отнять. Поэтому и вам, может быть, и вашему поколению тоже придется этому противостоять.
Ще й як заздрять! НАТО спить і бачить, як забрати ваші міста. Ось це, чи це, чи ось може це.
Ух, красота-то какая! Лепота.
А ось у прикордонному з Україною селі Білгородської області освободителі намагалися цапцарапнути все, що погано лежить і стоїть.
Мы, сука, вам помогаем, блядь, с первых дней. Вы что делаете, блядь, а? Как вам, блядь, не стыдно, сука?
Тим часом у Госдурі незадоволені жінками, які не народжують дітей. Звідки ж цар буде брати м'ясо для нових війн? Всім терміново треба розмножуватися.
Ну надо же такой родиться, ну ай, бам-бам, а губище, а глазище. Да ладно.
Хватит!
Бам-бам-бам.
Колишній охоронець, який при окупаційній владі різко став директором Мелітопольської школи, змушує вчителів і дітей підтримувати курян гуманітаркою.
Мы должны помогать нашему народу, потому что Россия – это дружная страна.
Ты ебанутый, скажи.
Мабуть, новоспечений директор щось собі все ж залишив, бо куряни жаліються, що одежа не фонтан.
Вот все, попривозили бэушную одежду, это только на утиль. Мы просим новую одежду.
І наостанок максимум крінжа. У росіян запитали, у чому ж їхня унікальність. Спойлер – у тупості.
Всем помогаем, только нам почему-то никто не помогает.
Ну, например, там, не знаю, любую взять страну, Норвегии, там такого, как в России, не было. В Норвегии не было такого, как было, там, не знаю, в Западной Африке. То есть тут от территориального управления никуда не деться.
Мы очень, очень тупые.
Типовий скрепний хотів пограти у приставку, але санкції працюють.
Ни одну игру не могу купить из-за этих санкций.
А ви, друзі, не втрачайте здорового глузду. Побачимось у наступних випусках.